Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій передачі будемо говорити про столичний бюджет 2015, що передбачається, чим наповнювати бюджет, яка загалом ситуація в соціально-економічному розвиткові Києва. Є про що поговорити. Я з задоволенням вітаю гостя нашої студії. Це людина, яка більше, мабуть, за усіх знає про бюджет. Це Андрій Странніков, депутат Київської міської ради, голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, ставте будь-які запитання на будь-яку тему, ну, стосовно, звичайно, бюджету і соціально-економічного розвитку. Ми відкриті для спілкування. Отже, сьогодні обговорювали столичний бюджет 2015. Ви, як керівник профільної комісії, що почули? Взагалі, що передбачається у бюджеті? Ну, як ви його оціните іще на виході, скажімо так? Прошу, будь ласка.
Ну, ви знаєте, сьогодні обговорювали не сам бюджет ще, а тільки такі підступи до нього, що називається.
Так. От, так.
Тому що проект бюджету буде, дай Боже, що був готовий десь ще в грудні місяці. А сьогодні ми робили такий перший публічний, на мою думку, досить вдалий крок в напрямку громадськості, в напрямку і ще один крок в напрямку відкритості. Тобто ми зразу ж задекларували, як тільки ми прийшли до влади, що всі процеси в Київраді будуть відбуватися прозоро. І, безумовно, це стосується бюджетного процесу.
Особливо бюджетні. Так.
Тому і ще 9 жовтня ми заявили про те, що ми розпочинаємо бюджетний процес не в грудні, а в жовтні. Безпосередньо було запущено відповідне опитування на сайті Київської міської державної адміністрації, де кожен киянин мав можливість якимось чином себе проявити і написати всі побажання і до бюджетної комісії, і до фінансового департаменту, тобто, які він вважає, що потрібно, щоб в наступний бюджет вийшло.
Угу. Пане Андрію, чи не здається вам, що це, в принципі, ризикований момент?
Але це...
Адже ж ви знаєте, що, наприклад, на референдум, да, не виноситься питання щодо змін до Конституції, щодо податкового законодавства, бо кожен буде говорити про те, давайте нам податки нижчі.
Так, безумовно.
Да? Щодо бюджету, от як виглядає взагалі громадське обговорення?
Безумовно. Безумовно. Тому,
Кожен, мабуть, говорить, давайте на цю сферу більше, а на цю сферу ще треба більше.
саме тому ми сьогодні обговорювали не видатки, а доходи.
Так.
Тому що куди витратити бюджет, це, безумовно, всі спеці і всі знають, куди що потратити.
Так. Ну, уявляють принаймні, правда?
Та, ну, безумовно. І всі будуть вважати, що тільки ця сфера є пріоритетною і більш ніякої.
Так.
Сьогодні ми обговорювали саме доходи, тобто доходну частину, де Київ на чому може іще заробити, а не...
Доходи, так. На чому Київ і де може заробити?
Ну, сьогодні ми обговорювали доходи спеціального фонду. Власне кажучи, тут шляхів є декілька. Сьогодні ми якраз слухали тих керівників департаментів, які відповідальні за дохідну частину саме в спеціальному фонді.
Так.
Тобто це департамент земельних ресурсів заробляє на продажі землі в даній ситуації. На оренді землі це вже, скажімо так, ідуть доходи до загального фонду. Сьогодні ми про нього менше говорили, більше до спецфонду.
Так. Угу.
От.
Це департамент майна, заробляє на продажі майна.
Угу.
Це департамент суспільних комунікацій, заробляє на рекламі.
Так.
Сьогодні була у нас в гостях Державна фіскальна служба, колишня податкова в місті Києві, яка якраз відповідає за адміністрування податку, в тому числі єдиного податку, а це є досить значний, такий найбільший, можна сказати, внесок до спеціального фонду, тобто 1 мільярд 300 мільйонів в наступному році ми хочемо отримати від цього.
Угу.
Була громадськість різна, громадськість, скажімо так, з різними поглядами, з різними підходами. Безумовно, дехто вважає себе експертом в цьому, саме от в бюджетному законодавстві.
Сам себе вважаю.
Ну, так, сам себе вважають.
Так.
Але саме головне, наша задача була започаткувати діалог. Започаткувати діалог з громадськістю, з депутатами і взяти
Ну добре, багато раціонально, от ви почули особисто. Раціонально багато?
раціонального. Ви знаєте, дещо почув.
Бо в нас як тільки тема газу, в нас всі експерти по газу в державі.
Ну, у нас, ну, аналогічно, як і з забудовами, як тільки щось десь починає будуватися, всі, да, чи з мафами, всі знають, всі розбираються, безумовно.
Ну ви ж знаєте ці ситуації. Ну так. Або з мафами, да, всі знають це. Так.
Але саме наша задача як бюджетної комісії якраз відфільтрувати от те, що наговорене всього-всього.
Так.
Ми зараз взяли всі ці пропозиції. Деякі були письмово, деякі були усно, ми на стенограму їх записали. Зараз наша задача проаналізувати все, що наговорено, умовно кажучи, відфільтрувати непотрібне або те, що неможливо запровадити, і взяти саме раціональне.
Угу.
Власне кажучи, це і була задача сьогоднішнього засідання наше – взяти інтелектуальний потенціал громадськості.
Пане Андрій, я зараз не хочу... Так, я не хочу зараз чітко зосереджуватися на сьогоднішньому засіданні, бо, користуючись такою можливістю, що голова постійної комісії з питань бюджету є гостем студії, то я дещо все ж таки ширше буду брати питання.
Так. Давай.
Ви в одному з інтерв'ю сказали, Київ спроможний сам себе забезпечити.
Безумовно, в разі, якщо 100% податку на доходи фізичних осіб, як це було раніше, буде залишатися в міському бюджеті, тоді ми говоримо про те, що Київ, в принципі, готовий себе прогодувати.
Так, поясніть, будь ласка. Так.
Це в моєму інтерв'ю лунало в напрямку тому, що, шановні державні керівники, мається на увазі центральна влада, можете нас не годувати, можете нам не давати державні субвенції, ні, але не забирайте в нас наше зароблене.
Так. Але дайте нам ці гроші, так? Залишіть у нас. Не забирайте, ну так.
Це ключовий лейтмотив, більше 8 мільярдів гривень.
Це скільки додасть до бюджету? Більше 8 мільярдів.
Тобто, якщо порахувати всі державні субвенції, які надійшли цього року до міського бюджету, то це десь в районі 5 мільярдів.
Так.
Тобто, умовно кажучи, якщо ми ці 5 мільярдів би не отримали від держави, а натомість би залишили в своєму бюджеті 8, там 8,5 мільярдів нашого ж податку, то це було би більше, безумовно.
То це було б на 3 би більше і не треба було жодних от таких вливань з боку держави, да.
І чому, наприклад, сьогодні ми на нашому засіданні не аналізували, я вже сказав, ми аналізували тільки доходи до спеціального фонду, а не аналізували доходи до загального, тому що досі не визначена оця, от, як би так мовити, схема співіснування з державним бюджетом в наступному році.
Так. Ну, все одно міський бюджет з'являється після ухвалення державного.
Це само собою, але він має бути розрахований на певних правилах. Так от, зараз в Верховній Раді лежить законопроект змін до бюджетного кодексу, де пропонується Верховній Раді Поміняти трошечки бюджетне законодавство і залишити навіть не 50, а 25% податку на доходи фізичних осіб в нашому розпорядженні, а 75% забирати в державу.
Так. А що це за така теза лунала, що, мовляв, Мінфін пропонував 75 забирати?
Натомість, дивіться, натомість дуже... Так я ж от про неї зараз і розповідаю.
Не те, що... Так.
І натомість держава бере на себе фінансування медицини, наприклад, ну, охорони здоров'я і освіти в місті Києві.
Угу. А Київ не може на себе взяти це?
Ну, в Києві зараз це робить.
Ну так...
Тобто, от, власне, знову ж таки, тобто тенденція до того, що у нас будуть залишати менше, забирати більше і натомість нас ніби як фінансувати, от ця тенденція може зберегтися.
Ви знаєте, я от вас слухаю, ви абсолютно справедливі речі говорите, але оці всі нюанси, як ви сказали, да, це в першу чергу свідчить про те, що ну ласий шматок Київ все ж таки.
Угу.
Центральна влада не настільки попригає, як то кажуть, побіжить нам залишати ці 100%, бо це серйозні гроші.
Ну тут уже, бачите, тут уже боротьба за 50, уже навіть не за 100, вже виходить, що боротьба за 50.
Ну, оце ж бачите так. Ну, от навіть не за 100.
Але, знову ж таки, якби влада взяла на себе фінансування освіти і охорони здоров'я, мається на увазі центральна влада, взяла на себе цей варіант і залишила, наприклад, не 25, а 40%, то тоді ця схема, вона іще більш-менш могла б влаштувати Київ.
Угу. Так. Так.
Хоча, знову ж таки, якщо говорити в цілому,
Ну, на певні сфери місто б не виділяло гроші, це було б якби під центральною владою, а виділяло б тоді вже на інші якісь там, так?
безумовно. Але ви ж самі розумієте, що одна ситуація, коли у вас гроші в кишені або в сейфі, або в бюджеті, ну тобто ви впливаєте, і зовсім інше, коли ваших киян, там, освітян і лікарів має годувати хтось інший.
Так, так.
Тобто, нібито воно звучить і непогано для Києва.
Ну, хтось інший, це нібито одна держава, ну якби так взяти, правда?
Це одна держава, але ми безпосередньо на державний бюджет не впливаємо.
Так.
Тому от я вважаю, що
І де гарантія, чи буде так, як воно буде, да? Пан Андрій, зараз послухаємо глядача і далі продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Здравствуйте, это Оксана, Киев.
Прошу, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, как работает предприятие «Киевзеленбуд»? Потому что вот недавно прошла информация, что, ну, в общем-то, выходят они на плюс или они на совершенно минус работают, так? Они покупают липы, вот недавно закупили липы по 1550 гривен штука.
Так.
Это что такое за чудо-юдо? Особенно в сегодняшний период. Вот расскажите, кто разрешает им тратить такие деньги на закупки, если у нас есть питомник в Теремках? Спасибо.
Дякуємо дуже. От, пан Андрій, таке запитання, прошу.
ну, ви знаєте, комунальне підприємство «Київзеленбуд», воно то на те й підприємство, що воно самостійно розпоряджається своїми коштами і робить якісь там закупки в межах, скажімо, ну, своїх повноважень. Питання в іншому, наскільки ефективно використовується.
Я, ви знаєте, давно не купував липи, скажу вам так відверто.
Так.
Я їх взагалі ніколи в житті не купував.
<laughs>
Але 1550 гривень за липу, це багато, мало? Я просто не в курсі справи, якби.
Ну, ви знаєте, я думаю, що потрібно, це залежить від того, яка липа, да, тобто скільки вона росла, який сорт і так далі.
Яка липа, да? Ну да, може це воно і... Ну так.
Я так розумію. Але питання в іншому, що якщо є, наприклад, нецільове використання бюджетних коштів, то це вже не тільки питання наше, це ще й питання правоохоронних органів.
Угу.
Ми перевіримо цю інформацію, яку нам зазначили, чому саме за такою ціною, наскільки це адекватно. Тобто, я думаю, що буквально завтра я дам відповідні доручення, щоб з'ясували ці питання.
Угу. Пане Андрію, знову ж таки, в одному з інтерв'ю, чекаємо на дзвіночок, наступний 223 09 71. Знову ж таки, в одному з інтерв'ю ви сказали таке: дірка в сьогоднішньому столичному бюджеті – це один з наслідків того, що бюджет 2014 Києва був нереалістичний. А чому тоді був ухвалений такий нереалістичний бюджет 2014? Ухвалювала ж його Київська міська рада, де і ви були присутні. Так, а яка ж там ситуація тоді?
Були, якщо ви візьмете мої виступи, я вам можу навіть ссылку дати в інтернеті.
Так. Та я вам вірю, пане Андрію.
І мої заяви, якраз будучи тоді в опозиції в лютому місяці, то, власне, я тоді і казав, і навіть цифру називав, яка буде діра.
Так.
Це в середньому 3-3,5 мільярди. Її вирахувати було неважко, тому що нереалістичний якраз податок на доходи фізичних осіб, очікуваний, тобто прогноз.
Так. Так. Угу.
Як правило, це було 8 мільярдів, в цьому році чомусь заклали 9.
Що ця діра не дає зараз фінансувати на сьогодні? Які напрямки?
Зараз, ви розумієте, це якраз діра якраз в тому загальному фонді, яким якраз і фінансується утримання освітніх закладів, утримання закладів охорони здоров'я і так далі.
Так. Так.
Тому ті проблеми, що зараз ви чуєте, умовно кажучи, десь затримка з харчуванням в дитячих садках, десь затримка з виплатами заробітних плат і так далі, це якраз
Угу. Коли в минулій Київраді ухвалювався саме такий бюджет, от ті, хто за нього голосував, ви ж це прекрасно знаєте.
їх зараз уже нема в Київраді.
Ні, та це, що їх немає, це точно.
Тобто, <laughs>
А чим вони, от, ну, я не знаю, чи спілкувалися, да, чим керувалися, чим мотивували своє рішення?
чим керувалися дуже... Ні, чим керувалися дуже просто.
Да.
Якби ви розумієте, що тоді треба було б показувати реалістичний бюджет.
Так.
А це означає, що показати, що, наприклад, наша там освітня сфера недоотримає мільярд в цьому році, там сфера охорони здоров'я недоотримає і ще там 1,5 мільярди.
Так.
Тобто бюджет не може бути прийнятий дефіцитний за законом, отже, він має бути збалансованим. І виходить, що якби не роздувались оці доходи, то довелося б тоді різати видатки.
Угу.
Грубо кажучи, видатків заклали там на суму X, а доходів було на суму Y, яка і ця сума на 3 мільярди менша.
Угу. Менше, зрозуміло.
3 мільярди менша. Тоді для того, щоб вирівняти одне і друге, роздули цифру.
Десь треба було або десь взяти ці гроші. Ну, наприклад, вивести щось там з тіні, і можна взяти і більше, мабуть, ніж 8 мільярдів.
Ну, або десь взяти теоретично. Я думаю,
Зараз ми про це продовжимо. У нас просто є глядач, пан Андрій, давайте послухаємо, далі продовжимо.
будь ласка.
Будь ласка, говоріть.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Будьте добры, вы извините, пожалуйста, у меня немножечко вопрос не по бюджету. Я хотела бы задать вопрос нашему депутату.
Прошу.
Скажите, пожалуйста, как можно сделать такое? ЦОС, это бывший УЖКХ, Которая обслуживала дома и офисные помещения теплом. Значит, с 20 октября нам пришло письмо, что они нас уже не обслуживают, а с Киевэнерго нужно заключать непосредственно договора.
Так.
Договора мы не можем пока заключить. Как такое могло быть абсурд? Мы же, ну, страна абсурда. Как можно в октябре месяце, когда уже должны были дать нам тепло, нам тепло не дают, а посылают нас в Киевэнерго? И я сегодня хожу по Киевэнерго, стою на коленях для того, чтобы подключили тепло.
Ми зрозуміло, дякуємо дуже, пане Андрію. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, ну тут, я думаю, ситуація справді десь не зовсім правильно спрацювали комунальні служби, тому що вони мали попередити заздалегідь і, безумовно, значно раніше, ніж початок опалювального сезону. Але то, що я вам хочу сказати, що зараз ідуть ігри Київенерго, НАК «Нафтогаз», міська влада, от в цьому трикутнику весь час відбуваються не дуже гарні речі, то тут це абсолютно очевидно. Ну, всі ми знаємо насправді, кому належить Київенерго.
Ви от скажіть, о, ми це знаємо. От тут якраз скарг, знаєте, десятки просто за передачу.
І я вам хочу сказати, що Київенерго — це у нас як в Києві як держава в державі. Тобто виходить, що на них не було впливу фактично при минулій владі і майже немає впливу при цій владі, тому що вона фактично в приватних руках. І цього приватного власника ми знаємо дуже добре. Тому, власне, і відбуваються такі моменти.
Пане Андрію, ну, скажіть от вашу і політичну позицію як депутата Київради, і як голови комісії. Ну, власника ми знаємо. І такий стратегічний об'єкт в приватній власності і від роботи, і від взагалі послуг залежить доля, я не знаю, мільйонів киян. Ну це хіба нормально? Можна якось повернути ситуацію? Я розумію, це важко, бо це приватна власність. А на Заході, наприклад, в той же Європі, куди ми йдемо, там приватна власність – це все. Але ж ну це ж нелогічно абсолютно.
Ну, це нелогічно. І я вам хочу сказати, коли от в 10-му році відбулася зміна Черновецький Попов, змогли, в принципі, багато чого повернути в комунальну власність із цих стратегічних підприємств.
Так. Так.
Київводоканал, Київхліб, Київгаз. А от саме Київенерго чомусь розводили руками і розказували, що ну ні, от все можемо повернути, а Київенерго чомусь повернути не можемо.
Ну, мабуть, лобі ще було те, да?
От я щось теж підозрюю, що там не все просто так було.
Вплив, мабуть, і все. Серйозно, так.
Але Київенерго працює на комунальному майні.
Так.
Тобто мережі, які експлуатує Київенерго, це є комунальна власність. І, в принципі, Київрада, звичайно, за цих умов, яка Київрада є зараз, вона б в житті б ніколи б не пішла б на ті умови, на які пішла влада минула. Зараз ми, грубо кажучи, маємо справу з цими наслідками. Але я вам хочу сказати, що тільки при нормальній розумній конкуренції, при, умовно кажучи, можливості вибору для людини одного постачальника, другого, третього, тобто при відсутності монополії, можливо системно зрушити цю ситуацію.
Монополіста, так.
Безумовно, в даній ситуації змінити аж так, щоб поміняти монополіста там на кілька інших компаній, майже неможливо.
Ну, може, історично все одно воно до цього рано чи пізно підійде, да.
Тому рано чи пізно до цього прийде. Я більш ніж переконаний в цьому. Тому міська влада зараз і намагається боротися з, ну, от, фактично з приватним власником які експлуатують наші комунальні мережі.
У нинішній міській владі є політична воля боротися?
Є.
Є. Послухаємо глядача, далі продовжимо, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене хвилює питання, на наступному році будуть закупляти нові трамваї, наприклад, в Дарницю, чи будуть міняти колії всьому Києву, заложені ли кошти в наступному бюджеті на трамвай. І потім те саме, коли в Київпастрансу возобновлять, будуть виплачувати заробітну плату робітникам.
Так, зрозуміло, зрозуміло.
Дякую, до побачення.
Дякуємо дуже, пане Андрій, прошу.
Почнемо із того, що безпосередньо моєї частини стосується з заробітної плати. Зараз потрошку ця, от за рахунок державної субвенції 1,8 мільярди, яку ми отримали у вересні, зараз ми змогли 54 мільйони заплатити заборгованості і погасити за заробітну плату Київпастрансу.
Угу.
І, в принципі, до кінця року планується там з певними розсрочками, але розрахуватися повністю. З приводу закупівлі нового рухомого складу, безумовно, зараз остаточну відповідь на це можемо дати, коли будемо формувати бюджет 2015.
Так.
Тобто це десь буде середина грудня. Поки що я не готовий сказати, швидше за все, що поки що таких коштів в бюджеті ми не передбачимо, але так, безумовно, там.
Пане Андрій, у нас 5 хвилин. Вибачайте, що я так перериваю, бо хочеться більше у вас запитати. Скажіть, якщо говорити про бюджет 15 загалом, це, знаєте, як на національному рівні колись там дискусії були, і в нас тут десятки разів були, чи буде бюджетом розвитку, чи буде бюджетом проїдання. Бюджет міський 15, це буде бюджетом розвитку, чи бюджетом так, утримання, скажімо, ситуації?
Ви знаєте, бюджет 15 буде реалістичним.
Так.
Це єдине, що я хочу сказати точно. Тобто ми хочемо, власне, чому ми і ведемо відкритий діалог з киянами, ми хочемо показати, що, шановні, є обмежені можливості, ну, можливості завжди обмежені, можливості обмеження заробітку. Умовно кажучи, місто може заробити ось таку цифру, і ось така цифра, вона є реальною, ось на неї треба розраховувати.
Так. Ну дивіться, якщо земельні аукціони, якщо майно, якщо реклама, якщо це все ще з тіні повиводити, то в принципі можна непогано заробити, ну за логікою.
Можна заробити, але знову ж таки, це ви говорите зараз про доходи спеціального фонду.
Так.
Зараз вони і так збільшені майже на 300 мільйонів порівняно з цим роком.
Так.
Але доходи загального фонду якраз будуть залежати від того, що нам намалює держава в бюджетному кодексі.
Так.
На жаль.
Так.
Тому чому сьогодні ми і не аналізували цю частину нашого бюджету, а вона є більшою. Тобто для порівняння, якщо в цьому році чистий дохід загального фонду був десь на рівні 12-13 мільярдів, то доходи спеціального фонду – це 2 мільярди.
Так.
От, щоб ви розуміли пропорції.
Так. Пропорції, так.
Так само і тут. Якщо ми говоримо зараз про те, що ми можемо чітко прогнозувати, це 2 мільярди 400 мільйонів, які ми можемо спеціальний фонд наповнити в наступному році. То якраз загальний, там поки що великий знак питання. Є, в принципі, три варіанти розвитку цих подій.
І будемо дивитися, як буде ситуація розгортатися на національному. Так. Так.
Ми все-таки сподіваємось на оптимістичний.
Послухаємо глядача, у нас дуже мало часу, лаконічне запитання, прошу, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, я бы хотела задать депутату такой вопрос.
Прошу.
Я живу в Киеве, улица Овручская, 28. У нас дом 34 года постройки, то есть старый жилой фонд. Плюс это коммунальные квартиры.
Так.
Мы идем в Европу. Вот. В Европе коммунальных квартир нету. Дом аварийный, с 34 года ни разу капремонт не делали.
Так.
В 94 году был период расселения, но быстренько это прикрыли и все.
Так.
Когда мы обращались к Пилипишину, он нам сказал: вы расплодились как тараканы, вот и сидите там.
Ага. От була відповідь.
Вот. Скажите, пожалуйста, как собираются кто-то решать вопрос с расселением коммунальных квартир?
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Пан Андрій, прошу, будь ласка. Ну, відповідь, звичайно.
Тут однозначної відповіді, безумовно, не буде, але розселення комунальних квартир – це виключно, скажімо, діалог з тими, хто там знаходиться. Тому що на сьогоднішній момент житло будується не так багато, як хотілося, мається на увазі для черговиків, от, але все-таки воно є. Сьогодні, до речі, ми погодили один із проєктів рішення, який піде на сесію з приводу виділення ще 102 квартир еліта-центру, тобто постраждалим від цієї квартирної афери.
Угу. Так, я бачив цю інформацію, так.
Тобто я вважаю, що це досить позитивний крок сьогодні.
Ну, звичайно.
Тобто дещо будується і дещо, ну, скажімо так, можна буде передавати. Інша річ, якщо говорити про конкретний випадок, то, безумовно, я просив би, щоб, можливо, ваші колеги записали адресу і якісь координати. Ми конкретно по цьому будинку тоді з'ясуємо, яка перспектива.
Так і зробить. У нас менше 2 хвилин, пан Андрій, все ж таки, ну, не можу без ложки дьогтю. Знаєте, дуже багато останнім часом люди не до кінця розуміють діяльність Київської міської ради. Ви там сидите і ділите ніби землю, да, от годинами сидите до ночі.
Ми ділимо землю.
Да. Ну, це я не свою тезу, це так трактують.
Якщо взяти... <laughs> Я зрозумів, так.
Сидять і ділять землю.
Угу.
Поясніть, будь ласка, що ви там з землею робите?
Яку землю ділять? Да, ми ділимо землю, ділимо ту землю, яку не могли старенькі пенсіонерки оформити по 10 років, тому що з них тягнули хабарі в Київземі.
Ну, яку? Так.
Да, ми ділимо землю, яку виділяємо під садочки, під школи, під якісь заклади охорони здоров'я. Да, ми ділимо землю, яка приносить гроші в бюджет. Тобто це десятки мільйонів гривень, які наповнюють бюджет і потім йдуть на тих самих малозабезпечених. Да, ось таку землю ми ділимо. Але, розумієте, у нас вже земля, це сама назва вже стала чимось таким, знаєте, негативним образом.
Так, ви праві.
Тому, будь ласка, на сайті Київради є, на сайті Київради публікуються.
Ну, команда колишнього мера попрацювала над цим питанням, щоб у нас земля так і сприймалася.
Да,
От тільки земля тема, да?
просто, але надходження від плати за землю – це 2 мільярди гривень щороку.
Зразу, да?
Це я вам кажу як голова бюджетної комісії. Якщо хтось скаже, де ці 2 мільярди, нам треба від них відмовитися, а замість них зробити щось інше, або якось якимось чином іншим, то, будь ласка, ми готові відкриті до пропозицій.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за відверту розмову, за цікаву розмову. Дякую всім нашим глядачам за активність. Андрій Странніков, депутат Київської міської ради, голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, був гостем нашої студії. Будьте з нами, скоро зустрінемось.